Привіт, друзі! Коротше, хотів вам показати один е, відео, те, що я би хотів попробувати. От є мотор колесо. Мотор колесо повністю є робочим. Воно все працює. Пробував міняти фази різні місцями, коротше, путати фази. Коротше, робив всі можливості. Для чого це я роблю? От ви бачите, наприклад, є жовтий. Жовтий виходить взагалі на, на синій. Потім е, зелений взагалі на жовтий. Коротше, я вам любими місцями пробував, бо іменно мене цікавить одна штука. Контролер виходить на е, шістдесят два вольта, е, виходить до тридцяти ампер. Є він універсальний, те, що він може працювати без датчику Холла. Як я, наприклад, нажму вообще, то, то, то колесо почне се крутити. Бачите, легенько все крутить. Е, чого мене іменно заінтересувала така інформація? Мені приніс друг, хотів його здати на мідь. Це є, в мене є ще друга частина, це є мотор від електромобіля Тесли. Зараз я вам покажу в загальності, що в мене виходить. Я його підкидав іменно до тої системи, акумулятор шість кіловатний, підкидав, хотів запуститися. Інтер-, інформація в інтернеті взагалі недоступна, тільки треба буде зрозуміти, як він працює. Можливо, як він все запуститься, це просто мої думки. Як ця система запуститься, я ще туди якимось чином, може, й запущу, запхаю датчики Холла. Він такий, як взяти рукою, він все крутить. Пробую ставити шток, там у мене є друга частина, багато зараз хто скаже так, я зараз покажу, що я роблю. От, я підключив, мене просто цікавить одна інформація. І цікаве те, що я не міг знайти в інтернеті, питався чат джі пі ті, е, багато чого, е, хотів дізнатися, чи в загальності можна такий двіжок запустити від бюджетних таких контролерів. Ви бачите, він крутиться, і що, коли я роблю, що він виходить? Коли я зараз я підключу його, е, контролера, можливо, буде бабах. Так. Е, тут в районі в нас п'ятдесят сім вольт. Як хтось буде задавати запитання, яка напруга? Напруга в районі п'ятдесят сім вольт. В рукавичках, щоб нічого не стало. Тепер пробуємо. Та, зараз будуть питали, писали в коментарях, типу, що ти взагалі робиш, типу, тут треба мати, щоб друга точка опори була. Так, я знаю, але мене просто от цікаво сам факт, чи взагалі він буде працювати. Та я завтра зібру, в мене є повністю задній міст, його викинули на халяву, просто викинули, і ні за що не платив. Ще є мотор, це є вісімдесят кіловатний Model три, і ще є один такий, я не знаю від